Ми тепер, щоб дотриматися правил дорожнього руху, перейшли на інший бік. І от така картина, знаєте, сам Бог велів. Ось мітла. От такою поганою мітлою будемо гнати мафію з Конотопської міської ради і будемо гнати мафію з обласної державної адміністрації, а також поліції. Так що по поверненню, я думаю, закипить, забурлить у нас і місто Суми, і місто Конотоп. Так що, пане Кличко, не розслабляйтеся там. Думайте, як ви будете чим займатися, де квартиру зніматимете, коли працюватимете вантажником на Рошен. А разом з тим забирайте свого Тараса Мельченка. Буде різноробом там, коробочки складати. Він теж має суттєво надлишкову вагу. Я думаю, вони завадить трохи попрацювати, а не очолювати колектив із 10 жінок і мати зарплату до 30 тисяч. Я думаю, це було б непогано. А мітлу я обіцяю, пане Кличко, я тобі принесу в кабінет. І принесу в кабінет Тарасу Омельченку. І гнать вас в три шиї треба. Тому що із-за вас наша Сумська область і Конотоп зараз страждають. Сумщина взагалі на останньому місці. Кличко, після того, як я повертаюся в Конотоп, якщо не приходять твої прохіндеї із солідарності, я маю на увазі зараз особисто Тараса Омельченка. Решта там, в принципі, нормальні хлопці, які тільки підпали під вплив. От якщо Омельченко не приходить на сесію, Кличко, я до тебе їду в понеділок і несу тобі мітлу під твій кабінет. Це символ того, що ти маєш іти нахрен, ти задовбав всіх. Ти просто знущаєшся над Сумською областю. Ти зайвий тут, ти повинен сидіти в тюрмі, а хату твою треба продати і гроші роздати по дитячим будинкам. Так що понеділок, Кличко, чекай, я тобі метлу принесу. Слава Україні!